Привіт, друзі! Я Надя, і ми з вами на каналі «Життя в Польщі з Надією». <laughs> Сьогодні у мене таке відео важке. З мислями собираюся півдня. Знімати чи не знімати, знімати чи не знімати, надо чи не надо. Ну, якщо я всім ділюся з вами, значить, поділюся і цим. Поділюся, як буде. Якби по моєму настрої, якби по моєму характеру, якби це я була мама, а не бабушка, то я б, звісно, з цього діла дуже много наробила шуму. Дуже багато шуму було б по цьому ділі. У мене розривається серце, я зараз ні з ким не балакаю вдома, кроме Богдана. Тільки із-за того, що не дуже мене підтримали. Ну, от тепер поділюся з вами і подумайте, підкажете мені, чи підтримуєте, чи не підтримуєте. В общем, точно, я думаю, що ви дасте мені рекомендації і советы. Значить, це тема буде про Богдана. Тема буде больна про Богдана. Значить, трошки по-любому я должна вступлення зробити, щоб понімали, куди ми його повезли. Значить, Богданчик ходить в школу. Що в школі в нього не виходить, він у нас заїкається, важко балакає. Ми, мама як мама, і ми, і всі стараємося його, ну, куди возможно, як возможно підтягнути, підлічити. Нема ніякої причини, ні, до лікарів водили, кругом водили, от час, час, час. Набагато він і змінився після того, як ми приїхали з України. Тоді він дуже боявся шуму, за голову брався, не в спортзалі, ніде, він дуже боявся дітей, він дуже всього боявся. Ну, це все він переміг, в школу він ходить, учиться неплохо на уроках, ну коли здає контрольні роботи, то трошки виходить хуже, тому що коли починає хвилюватися, якось розтірюється і тоді старається нічого не робити. Для цього йому наняли додаткового вчителя по всім оцим, ну, як в молодших класах. І водимо два рази в неділю до вчителя додому, і вона, вчитель таких же класів, тільки приймає його вдома, і вдома підтягнули хорошо всі предмети, які він там, що в нього не вийшло. <clears throat> Ну, а тепер у нас вийшла проблема з фізкультурою. От він з фізкультури приходив додому з сльозами, заплаканий, тому що дають уже задання, конкурси. Ми самі часто наблюдали, в них у коридорі проходила кое-які заняття фізкультури, і ми прийдемо забирати його раніше, станемо біля дверей і дивимося. Дітей учать конкурсі. Учителька у нас, хочу замітити, золота. От що у нас в першому класі в Україні була, ну, мама квочечка прям така, і отут у нас пані Кася. Золота людина, вона дуже його розуміє, вона до нього може сісти на лавочці, коли в спортзалі йому нервничає, то вона з ним сяде, побалакає, порозсуждає, <laughs> підтримає.
Ну і я наблюдала у вікно, як вони в конкурсі, коли треба конкурс, а він десь трошки затримує команду. Розтіряється, що треба швидко. А діти ж кричать, пищать, кричать, і він може розтірятися, і тоді, естественно, що команда, в якій знаходиться він, відстає, і потім уже після завершення уроку вони йому, діти, кажуть, що ти ж оце нас підвів, там туди-сюди. І він приходить додому в сльозах. Постійно забираємо його в школу, він плакать. Ну, не хоче йти в школу. 2 дня в неділю, коли фізкультура, у школу йти проблематично. Ну, кажу Лідочки, піди до пані Касі, порішайте що-небудь, як би ми з цим, ну, як боротися. Ліда сходила до пані Касі, вона йому порекомендувала, ну, сказала, якщо хочете, то я можу дати як вчитель рекомендацію до когось, до якогось спеціаліста, де він пройде ну, якесь обслідування. Да? Я не буду точно утверждати, до якого спеціаліста, бо не можу назвати його профіль. Ну, знаю, що до спеціаліста пані Кася дала йому направлення. Ліда з цим направленням пішла ж куди там треба записатися. Спеціаліст буде через 9 місяців чи що, не раніше, там черга. Ну і Ліда переживала, переживала, куди що, і там з клієнтами своїми ділилася. І одна клієнтка їй посоветувала, що є у нас ну, спеціаліст, я так скажу, я не знаю, лікар вона, спеціаліст, хто вона, я не знаю. Я знаю, що давала вона заключення, значить, має право, значить, вона спеціаліст. Значить, є у нас такий спеціаліст, вона приймає в Новому Таргі вечірній час, після не в робоче время, мабуть, вже десь працює офіційно, а вже після робочого время вона приймає після 5. В общем, ми возили його на 5 часов. Ліда поїхала, вона подивилася, заплатили 450 злотих. 2 дня вона робила обслідування. Один день, каже, я ще нічого не зрозуміла, давайте ще один день, і ще один день. Повезли, в общем, за це вони заплатили, по-моєму, 450, якщо я не помиляюся. Наскільки я чула правду. <laughs> Заплатили їй гроші, і вона дала висновок, дала бумажку. А потім так я зрозуміла від Ліди, що у нього особо нічого страшного немає, ну є у нього якийсь страх, неуверенность в собі. І вона б могла з ним позаніматися один раз в неділю, 120 злотих коштує прийом, і одну годину вона буде з ним займатися саме уверенності, у крепкості, ну, в общем, підняття духа, щоб він уверенніший був в собі. Ну і добре. Водили вони, несколько раз вони возили його, і вона йому, хочу сказати зразу, Богданові дуже понравилась. Вона так йому понравилась, що він такий, що хоч кожен день туди його возіть. У неї є інструменти музикальні, вона Казала, що він дуже інтересується цими інструментами, так що він, мабуть, із-за інструментів туди йшов. Чим вони займалися, ніхто з ними в кабінеті не знаходиться. Вона забрала дитину, і ми її через годину забираємо. Так було все время. І батьки його возили, і ми. Учора батьків нема дома. Поїхали на відпочинок, бабушка з дідушкою, я з ним ответственна, все время я його в школу, школи, я його няня, я ніде не працюю, займаюся тільки дитиною. І вчора на 5 часов одвезли ми його, як завжди, дідуля завів його в кабінет, віддав працівниці оцій, чи вихователю, чи, ну, я не знаю, як її назвати. Ну, в общем, пані Моніка. Отдав цій пані Моніки і вийшов. Ми були, вона знає, що ми годинку гуляємо тут біля цього здання. Ми пішли, овочна лавочка рядом, ми пішли в пан Стескал, це все, хто з Нового Тарга знає, це рядишком через дорогу від кабінета, де знаходився Богдан. Ми зайшли, спустилися в підвалі, там продуктовий магазин, там зустріли, Ріточка, привіт тобі, дівчину, яка зі мною лежала в лікарні в Закопане, нам робили операції в один день, і ми лежали в одній палаті. Ми простояли майже годину там з Рітою в магазині, пробалакали і вийшли без 10. Нам треба було о 18 його забрати, і ми без 10 вийшли в 17:50 і пішли, дід пішов туди вже до кабінету крутитися. До 18, до 6 часов ніхто його не виводив, нічого, він сидів. Друзі мої, я хочу <laughs> наголос на цьому зробити. Я не хочу її обвинити ні в чому. Може, вона спеціаліст, і як мені всі доказують, і Ліда, і батько, і всі, що це діло случая, що це так буває. Я понімаю, я виростила двох дітей, і я це все розумію, що да, буває діло случая, чоловічий фактор. Но до 18-ї вона його нікому не подзвонила, нікому не чого, ну абсолютно ніякого. Аж коли дідушка його забрав з кабінету, тоді вона написала мамі сообщення, що в нас вийшло, ну, типа якийсь інцидент, чи, ну, в общем, щось случилося, якось польською вона ж написала мамі. Дедушка його забрав, веде, і я, дівчата, я чуть не потеряла сознание. Дитина запухша, звезений лоб, звезений носик, а переносиця, як на переносиці, я не знаю, як він не зламав той ніс, на переносиці заклеєний пластирем, на переносиці більше всього. Тут між прям лобиком і носиком, прямо ця переносиця, вона заклеєна пластирем. І він наплаканий, запухший. Він уже плакав не одну минуту, і не дві, і не п'ять, він не тільки впав.
Людина чи дотягувала час, щоб по нього зайшли, чого не подзвонить зразу, чого не написати мамі зразу, коли він упав. Ми тут, ми чекаємо на вулиці. А вона дотягувала, мабуть, цю годину, щоб гроші ж оці осталися зароблені 120 злотих, які ми його завели і віддали 120 злотих. Я не можу понять. Для мене не гроші важні, для мене не те, що він упав, бо це буває. Для мене інтересно, для чого держать дитину до тої кінця години, поки за ним прийдуть. Якщо вже случилося що-небудь, дитина в трансі, в шокі, ти знаєш, що дитина з проблемами, з усім, ти ж якийсь лікар, бо ти давав якесь заключення. Чому не позвонить мамі зразу чи не написати? Дождалася рівно, коли дід його забрав, видала і показала діду, що оце м'яч, він там, ну, в общем, показувала той якийсь коврик, коврик десь одвинувся, і він з м'яча покотився не в ту сторону. І це як це котиться? Ну, в общем, объясняю ситуацію. Якийсь там здоровий м'яч, на який вони лягають. Це ж, естественно, що це м'яч, він це ж м'яч, це дитина може впасти. І він стрибнув на цей м'яч, і цей м'яч покотився в якусь сторону, і він гепнувся головою. Це міг бути перелом, це могло бути сотрясіння, це просто Господь його вберіг і ну, дав так, що от такі царапини добрі. Посочилося зразу на носі чи на лобі таке пятно, прям височене, і на носіку, а те, що заклеєне, я вже боялася й дивитися. Він плакав і аж підзапух. Я була в шокі, я зразу і Ліді почала істерику катати усім, тому що ну як, що це за спеціаліст? Ми довірили тобі дитину, ми з рук в руки передали тобі дитину. І вона Ліді пише, що якоби в нього була вільна хвилинка, і він поліз на той у нього от кого була вільна хвилинка? 120 злотих година, що ти займаєшся з дитиною. Чому дитина сама на м'ячі? Мене це інтересує. Вільна хвилина именно на м'ячі, тим паче, що ти знаєш, що дитина прийшла до тебе укріплятися. Другий вопрос мене інтересує. Чому там така підлога, чи поли, чи що там таке, об що можна так звести лице? Я ходжу з Богданом на всі площадки в Закопаном по всіх містах. Де є дитяча площадка, де дитина може впасти, кругом є оці м'які коврики, і я бачу, що діти маленькі бігають і падають, і ніхто не б'ється і не царапається. Що в тому кабінеті знаходиться, я не знаю, бо дитину забирають за руку і виводять за руку. Що в ньому знаходиться в тому кабінеті таке, що можна впасти з м'яча і зуродувати отак лице? Я не розумію, як це коврик должен отдвинутися, що це непонятно, що це коврик, що це м'яч, що м'яч крутиться і коврик не буде крутитися по кругу. Значить, должна бути підлога вся підготовлена для того, щоб дитина впала і нічого не було. Я не розумію, чесно вам скажу, оце з голови мені не виходить.
Я хотіла повести в лікарню, визвати поліцію і зайнятися цим ділом серйозно. Такий у мене характер, може, із-за того, що це внук, а не діти. Може. Ліда сказала, що не треба, все, ну, подивилася, естественно, через відео, все заживе, там йодиком, воно все, ну, звезена шкурочка, ну, в общем, не треба, бо це їй будуть лишні питання до неї, і, ну, в общем, будуть різні провірки і все, воно не треба, це чоловічий фактор, це в людей всіх буває, вона так написала, що вона не винувата. Хочу сказати, що сьогодні другий день, да. Є у нас такий йодований растворчик, ми його обработали, дедушка йому відклеїв ту рану, там сильно красне, от именно на переносиці, прям таке ядло, ядло краснюче, ну, знята шкура, естественно. Дедушка йому це все обработав, на сьогодні воно вже підсохло, вже вид поміняло, засихає, все, ну, все нормально, слава Богу. Ну, у мене не виходить цей вопрос із голови. Я хожу і балакаю сама до себе. Думаю, зараз поставлю камеру і побалакаю з вами. Чи були у вас такі случаї? Чи що в таких случаях треба робити? Чи це фактор, чи це не фактор? Ну, я не розумію. Ну, ми сьогодні забрали дитину і все, чоловічий фактор. Вона ж там не поміняє покриття, вона не поміняє коврики, тому що вона держиться, мабуть, за гроші, тому що вона держала дитину в кабінеті, допоки не вийшов час, щоб вона одробила ці 120 злотих. Я, на мій взгляд, якби вже таке, не дай Господь, случилося, я би взяла ті 120 злотих і сказала: нате, купіть щось дитині, бо я не вгляділа, я не виконала свої обов'язки, а ще хуже зробила, як було. Я гляділа кой-коли Ему, дівчинку мені приводили наші українці, не було де дівчинку діть, і год і 8 місяців. Я знала, яка це відповідальність. Ми з Вовиком вставали рано утром, вимивали, витирали, щоб ніде дитині пилиночки ніякої. Ми закривали, в нас дерев'яні бильця на кроваті, ми одіялами закривали оті бильця, бо дитина з розгону бігала по кроваті, могла в подушку хотіть упасти, а вдариться бильцем. Ми ходили хвостиком, тільки коли вона спала, тоді ми включали чайник і могли собі зробити каву попити. Отака должна бути відповідальність за чужу дитину, якщо ти взявся. Я кажу, що слава Богу, Господь защитив і він не постраждав прям сильно. Ну, в цю секунду могло бути що. Ще що він мені каже? Ще він мені каже, кажу, як це случилось? Він каже, я, ну, катався на м'ячу, і я покотився і дуже впав, мені було больно. Я так орав, і каже, як орав він, кричав. Ну, каже, і скільки ти орав, поки вона прийшла. Вона, оказується, була зовсім у другій кімнаті. І він упав, і йому не було кому вхватити його.
Чи що-небудь. А він орав, поки вона прийшла, потім вона йому зробила перев'язку на носі, потім вона дождалася, поки буде 6 часов, і його прийдуть і заберуть, і вона скаже спасибо, ну, я не винувата, це чоловічий фактор. Добре, забрали чоловічий фактор, глотнули оці українці, оце все отут, не будемо піднімати шум, бо нам все одно не докажеш, тому що не докажеш. Ладно, нам чеків ніхто не дає, нам нічого, це таке діло. Ну, сам факт, що завтра прийде друга дитина, і третя, і п'ята, і десята. Ніхто не поміняє там коврики, якщо цей вопрос не піднімається. Ніхто не вложить туди гроші, щоб дитина могла прийти на другий раз і вже було по-другому. Не знаю, друзі мої. Оце коротко чи довго розказала вам історію, яка була вчора. І я в отчаянному состоянии, мені жалко, мені обидно. Була б я дома в Україні, я б перевернула гори. А в мене нема мови. Мені для того, щоб учора його повести, мама должна була комусь подзвонити із дівчат, щоб хтось пішов в лікарню, об'яснив, що случилося, і т.д. і т.п. Я розумію, що лікарня не понадобилась. Да, хоча можна було там промити, у больниці б його промили. Сам факт, що вдома я б могла сама розібратися і нікому не дзвонити, і ні з ким не зв'язуватися, а сама рішити всі проблеми. Тут я цього зробити не змогла. Лічимось, <laughs> лічимось. Ну, обидно. Обидно, що таке отношення до дітей, що беруть такі гроші, а толку нема ніякого. Обидно, що дитина прив'язалася до цієї лікарки, чи хто вона, чи вихователь, чи лікар, чи вчитель, чи хто, не знаю. Дитина прив'язалася і чула, коли я балакала з мамою, там, з дідом у машині, і все, він це чув. І він мені потім каже вже вдома: "Бабушка, а ти не дуже на Моніку обиделася?" Я кажу: "А що таке? Обиделась". "А я ще б хотів би туди піти, — каже. — Тільки не займатися більше на тому м'ячу". Значить, він займався, йому дали задання, бо він не хоче більше займатися на цьому м'ячу. Ну, Моніка сама йому понравилась, інструменти йому понравились, і він такий, що ще б пішов би туди. І опять у нас буде скандальний, дуже скандальний вопрос дома, коли вернеться мама, тому що я туди не розрішу більше вести дитину. А вони, може, будуть хотіти. І я маю право теж своє слово сказати, тому що я з ним займаюся.
Ну, платить гроші за таке неответственне поведіння з дітьми я не готова. І не готова я віддати дитину на розтерзання. Я не уверена, що завтра він не вийде з чимсь поламаним чи ще. Я розумію, що може бути в школі діти падають, ламають, це таке діло, десь ручку, десь хтось ножку, це не без того. Ну, поведіння самого цього, оцієї людини, яка займається дітьми, вона должна поставити в известность сиюминутно. Ми на вулиці були, і мене розриває те, що ми стоїмо на вулиці, дитина реве всередині в поміщенні, і ти не можеш визвати. Ти зразу должна вискочити, шукати отого діда, і ти ж знаєш, що його ждуть. І приймати міри вже разом, він же дитина була б з дідом уже в безпеці в якійсь, він би вже не так плакав, не так боявся, а то вийшов увесь лице звезене, ніс переклеєний і ще й пухлий, бо він наплакався. Все, друзі мої, коротко, <laughs> доступно і не знаю, чи так, чи не так, як хочете, так мене й судіть. Ну я в такому в отчаянні просто. Дякую за підтримку, гарного настрою, гарного дня і до зустрічі!